Друзі, всім привіт! Сьогодні вже на IHERB діє знижка мінус 29% на всі добавки на сайті. Вона почалася з вечора п'ятниці і діє до вечора понеділка. В мене накопичилось багато порожніх пляшок з-під біологічно активних добавок, які ми купляли на сайті IHERB. Тому я вирішила вам показати, можливо, ця інформація буде корисна і щось вам також знадобиться. Тому, якщо цікавить дана тема, продовжуйте, будь ласка, перегляд. Закінчився PQQ з вітаміном В12, який я нещодавно замовляла з розділу пробників на IHERB по вигідній ціні. Тут було 60 капсул у баночці. Дуже гарний склад, вітамін В12 в гарній формі, метилкобаламін його 1 мг, PQQ, тут його 20 мг, якраз хороше, достатнє дієве дозування, та коензим Q10, його аж 200 мг, і це все дозування на одну капсулу. Зараз в використанні відкрита друга баночка, хороший продукт, і якщо ще побачу на дану добавку вигідну знижку, то, можливо, і повторимо. Це такий бустер для підтримки енергії, молодості, краси. Тут на упаковці так і вказано, що для енергії, когнитивних функцій та нормальної функції мітохондрій. Слідуюча добавка – це ось такий комплекс, який називається Digest Basic від бренду Enzymedica. Цей бренд спеціалізується на добавках для підтримки нормальної роботи шлунково-кишкового тракту. Це ензими, які допомагають перетравлювати важку білкову їжу. В упаковці було 180 капсул, хороший склад, дієвий робочий продукт. На сайті представлені і менші упаковки, але по ціні більш вигідніше купляти саме на 180 капсул. Від бренду Life Extension літій в формі оротат. Тут в баночці було 100 капсул, в дозуванні 1000 мікрограм в одній капсулі. Це друга упаковка такого літію, яку ми купляли.
Приймаємо для кращого засвоєння вітамінів групи В, в комплексі вони добре працюють, і також для боротьби зі стресом, для підтримки нервової системи, для того, щоб позбутися якихось депресивних станів. Літій в цьому випадку гарно працює. І це таке невеличке дозування, яке точно не нашкодить. Пробник добавки, яка називається Calm від бренду Body Bio. Достатньо небюджетний бренд. Тут в упаковці було 5 капсул. Вказано, що для балансування нервової системи, для релаксу. Але я від цих 5 капсул, чесно кажучи, ніякого ефекту, напевно, не побачила. Можливо, це дуже маленька така кількість, щоб зрозуміти, працює продукт чи ні. Можливо, на мене ця добавка не подіяла. Повнорозмірну версію бажання замовляти не виникло. Екстракт соснової кори від Planetary Herbals. Тут 150 мг в одній таблетці, їх 60 в баночці. Таблетки дуже маленького розміру, приймати потрібно по 2 в день, тобто 300 мг. Це добавка, яка допомагає знімати запалення в судинах, і зазвичай вона приймається перед тим, як вживати готу колу для покращення кровообігу, або можна їх приймати в парі для кращого ефекту. Замовляю вдруге і буду ще повторювати. Маленька упаковка фолату від бренду Svenson. Тут всього було 30 капсул. В одній капсулі 1360 мікрограм і дуже гарна форма, яка називається 5-метилтетрагідрофолік ацид. Зазвичай потрібно звертати увагу в комплексах вітамінів групи В саме на форму фолієвої кислоти. Це дуже важливо, тому що форма, яка погано засвоюється, вона може не тільки не засвоюватись, а ще і шкодити організму. Можливо, ще буду повторювати цю добавку тільки в більшій упаковці, тому що зараз вважаю недоцільним купляти такі маленькі упаковки. Це розхід пластику великий, швидко дуже закінчується добавка, а на всю родину потрібно, щоб вистачало хоча б мінімум на місяць. Тому зараз я не купляю все ж таки на даний момент маленькі упаковки.
Від бренду Solaray добавка, яка називається Papaya Plex. Це комплекс для підтримки системи травлення, також для покращення перетравлення важкої їжі. З м'ятою, папая з м'ятою, було 90 жувальних таблеток з приємним м'ятним смаком. Чесно кажучи, окрім самого смаку, я більше нічого для себе корисного не побачила. Ефект був слабенький. Ну, це залежить від тієї проблеми, яка у вас є, комусь може і підійде. Це все індивідуально, але я, напевно, повторювати не буду. А ось цей пробник виявився дуже ефективним від бренду Nature's Way. Комплекс називається Sleep Well Gummy. Тут було 10 жувальних гумок з ягідним смаком, дуже смачні і дуже корисні для того, щоб спокійно спати, швидко засинати, не просинатися вночі. Тут в складі на дві гумки 5 мг мелатоніну. Я приймала по одній, тобто всього 2,5 мг мелатоніну на мені дуже гарно працювали. Також в складі ще є ашваганда, магній, доданого цукру тут 3 грама на дві жувальні гумки. Хотіла би купити повнорозмірну версію, але вона достатньо небюджетна, а такі маленькі зараз на сайті я не бачу. Посилання вам залишу на повнорозмірну версію. І, в принципі, на всі добавки, які я тут показала, також буде посилання в описі під відео. Можливо, ви собі захочете замовити ось саме цю добавку, якщо у вас є якісь проблеми з засинанням і зі спокійним сном. Від бренду Herbion використали м'ятні льодяники з вітаміном С, які допомагають позбутися болю в горлі. Льодяники були в блістерах, дуже зручно було брати з собою на роботу. Доданого цукру 1,9 грам на одну штуку і вітамін С в дозуванні 8 мг. Це, звісно ж, дуже мало, але ефект від використання я побачила і замовила вже іншу добавку від цього ж самого бренду. В них там багатий асортимент цих льодяників, можна і в пакеті купити в окремих індивідуальних упаковках, можна і в блістерах, можна підібрати саме те, що потрібно вам.
Ось цю добавку я, на жаль, також не зрозуміла, можливо, вона не підійшла саме мені, бо на сайті дуже гарні відгуки, дуже красива упаковка, бренд American Health, бюджетна ціна. Тут ацидофільні бактерії в дозуванні 1 мільйон, в жувальних таблетках з дуже приємним полуничним смаком, який мені сподобався. Всього в упаковці їх тут було 60 штук на 60 днів прийому. Повторювати не буду, тому що я не отримала ніякого такого ефекту, який би був помітний. Друзі, це все на сьогодні. Давайте разом з вами спілкуватися в коментарях. Якщо ви будете робити замовлення на сайті IHERB під час цієї акції, яка діє до понеділка вечора, знижка мінус 29% на добавки, напишіть, будь ласка, що ви собі будете замовляти, які добавки ви вважаєте необхідними для своєї родини. Бажаю всім вигідних, приємних і корисних покупок, здоров'я, мирного неба над головою. Дякую всім, хто використовує мій промокод для знижки на сайті IHERB. І до зустрічі в наступних відео. Всім до побачення, друзі!